Пацієнт 62 роки, 11 січня цього року зробив цей знімок. Ось така величезна тінь з нечітким контуром в верхній частці правої легені, з порожниною, можливо, з рівнем рідини. Для порівняння його попередній знімок за 20-й рік норма була. Скарг майже немає. Каже, незначний кашель, загальний стан задовільний, температура в нормі. Анамнез. Місяць тому лікувався у стоматолога, після цього з'явився кашель, інколи з зеленою мокротою, і була невеличка температура 37 з гаком. Пропив антибіотик, температура нормалізувалась. А що це може бути? Це може бути рак. Менш вирогідно, це може бути абсцес. Також це може бути туберкульоз і це може бути пневмонія. Але симптоматика досить така делікатна і абсцес видається маловирогідним. Тому перша моя думка була, що це більш вирогідно рак. Відправляю на обстеження. Загальний аналіз сечі. Глюкоза підвищена, дещо підвищені еритроцити, підвищений білок. Але глюкоза в той самий день ідеальна, тому це підвищення глюкози в аналізі брехня. Наш автомат досить часто бреше. Загальний аналіз крові. Гемоглобін знижений, лейкоцити підвищені, ШОЕ величезна, запальна картина. По технічним причинам в той час зробили неповний загальний аналіз крові, без лейкоформули. Зробили пацієнту аналіз на ВІЛ, на СНІД, виключили. Направляю на КТ. Рухаємось згори вниз. Верхівка лівої легені, верхівка правої легені. І ось таке вражаюче утворення з порожниною. Але не тільки воно, безліч тіней, в тому числі з зоною розпаду, з порожниною. Ось. І ось така тінь. Це нижня частка правої легені.
Це інший ракурс. Права легеня, ліва легеня. Ось вражаюче утворення. І ось якесь вогнище. І в нижній частці правої легені ще є зони з розпадом. Висновок КТ. Це може бути, за даними за висновком КТ, рак, гранулематоз Вегенера, двобічна пневмонія, можливо, грибкова. І я одразу думаю про Вегенера, тому що і в сечі є патологія, хоч і не впевнена, хоч і аналізатор бреше, хоча все ж таки щось стикується. І картина на КТ, вона не типова для абсцесу по симптомам, і декілька тіней з розпадом, але все ж таки направляю до онкологів. Онкологи зробили пункцію, рак виключають. Думаю про Вегенера. Робимо аналіз на Вегенера. Ось цей аналіз робимо на Вегенера. Негативний. Направляю до пульмонологів, вони його госпіталізують з діагнозом абсцес під питанням, лікують, виписують. Хоча скарг особливо немає, але знову антибіотик, знову обстеження, і вже в пульмонології в нього нормальні аналізи і крові, і сечі. Після цього 18 березня робимо контрольний знімок. І вражаюча патологія майже зникла. Мінімальні залишкові явища. Ось така картина. 20-й рік, потім 11 січня цього року вражаюча тінь, а потім вражаюча позитивна динаміка. В сухому залишку це такий абсцес. Висновки. Перше, треба послідовно розглядати всі варіанти. Друге. Хвороби можуть протікати нетипово.
І тут є нетипова течія абсцесу, множинного абсцесу правої легені. Можливо, цей абсцес пов'язаний з аспірацією під час лікування у стоматолога. Ну і третій висновок, що треба все співставляти. Тобто, якщо аналіз сечі показує підвищену глюкозу, то треба дивитися аналіз крові і все співставляти. І тільки співставивши все, можна робити якісь висновки і планувати подальші дії.